У Полтаві затримали чоловіка, якого підозрюють у написанні замовних статей для російських інтернет-видань. Про це повідомила речниця ес бе у Полтавській області Інна Усова. За її словами, фігурант підготував понад шістдесят замовних публікацій, в яких, так би мовити, відбілював повітряні атаки рашистів на цивільну інфраструктуру України. Зокрема, йдеться про матеріал щодо ворожого удару по торгівельному центру у Кременчуці. У своїх статтях підозрюваний намагався штучно дискредитувати командування та бійців Збройних сил України перед іноземними партнерами нашої держави. За свою роботу від кураторів він отримав майже двісті п'ятдесят тисяч гривень, говорять в ес бе у. У разі доведення вини судом чоловіку загрожує довічне ув'язнення.
Встановлено, що фігурантом виявився полтавець, який ідейно підтримує рашизм та збройну агресію Р Ф проти України. Крім того, він створив в обласному центрі та очолив громадську організацію «Російська громада Полтавщини». Наразі слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, це частина друга статті сто одинадцять «Державна зрада» та частина друга і третя статті чотириста тридцять шість з позначкою два «Виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників». Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування для встановлення інших обставин вчинення злочинів.